Благодійну осінню фотозону «Посміхнися, подякуй Зе Ес У» облаштували біля українського гуртомаркету ес ем Маркет у селі Острів під Тернополем. Кожен охочий може приїхати сюди, зробити світлини та залишити свій донат на підтримку Зе Ес У.
ес ем Маркет є соціально відповідальною компанією, яка проводить різні акції та донатить на Збройні Сили України. Тому разом з благодійним фондом «Покрова» ми вирішили створити фотозону для кожного покупця, клієнта, відвідувача, який зможе зробити фото та задонатити на Збройні Сили України, завдяки яким ми можемо зараз працювати.
Осінню фотозону створили з кількох тонн гарбузів, які прикрасили жовтим листям. Плоди збирали по всій Тернопільській області.
Люди залюбки ділилися самими яскравими примірниками своїх урожаїв для того, щоб вона була, ця локація яскрава, щоб вона завжди була оновлена, завжди свіжа, тому що плануємо, що вона буде працювати, ну, до погіршення погодних умов кілька тижнів точно, і запрошуємо приїжджати і, і не тільки мешканців Тернопільської області, цілими колективами, родинами, робити тут такі яскраві світлини, посміхатися, таким чином дякуючи Збройним силам України.
До речі, однією із найбільших в Україні була гарбузова фотозона у дві тисячі двадцять першому році. Автор ідеї – засновник благодійного фонду «Покрова» Іван Чайківський. Цьогоріч масштаби фотозони менші, а також її вирішили зробити корисною для захисників, завдяки яким ми маємо можливість жити під мирним небом. Долучитися до благодійної ініціативи і зробити яскраві осінні фото можуть усі охочі за адресою село Острів, вулиця Промислова, один, поблизу м'ясокомбінату.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.